Доброго дня! Вас вітає Горбатенко Захар на інформаційній студії новин Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ. І одразу ж традиційно говоримо слова подяки нашим воїнам, завдяки яким ми можемо виходити в ефір. 365 днів спротиву та боротьби за нашу незалежність і свободу. Сьогодні, 24 лютого, річниця жорстокого, несправедливого вторгнення ворога на нашу землю. Десятки тисяч загиблих, ще більше поранених, мільйони зруйнованих доль. Це ціна українського сьогодення. Наші мужні воїни віддають життя за кожного з нас, за можливість просто навчатися, працювати, зустрічати світанки і просинатися живим. Кожен тримає свій фронт. І це дійсно так. Від першого дня війни і по сьогодні ми не перестаємо дивувати весь світ своєю згуртованістю та міццю. Ми пишемо вірші, складаємо пісні, донатимо на ЗСУ, допомагаємо всім, хто цього потребує. Ми нація, яка під звуки повітряних тривог здобуває перемогу у спортивних, творчих, наукових конкурсах та проєктах. Наша молодь – гордість України, а особливо, якщо це творча молодь. Власне, я це про збірку «Війна увірвалася в наші серця», яка вийшла за загальною редакцією Тетяни Булат та за підтримки очільника Національної творчої спілки журналістів Кременчуччини, науковця, письменника, журналіста, історика та філолога Володимира Шевченка.
Вперше в Кременчуцькому льотному коледжі такий творчий літературний проект. З перших сторінок книги до читачів звернувся ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко та директор Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ Руслан Яковлєв. Хлопці і дівчата розповідають про жахливі перші дні повномасштабного вторгнення. І ці переживання навік закарбуються свинцем у душах молоді. Але, як пишуть вони, ми не скорені, непереможні. І друга збірка, за яку сядуть курсанти та студенти льотного коледжу, буде присвячена нашій перемозі. Ось тоді яскравими тонами і світлими фарбами ми напишемо таке важливе і довгоочікуване слово «мир».
Якщо про книги, то інформуємо, що творчі співробітники нашої бібліотеки оформили виставку, яка присвячена річниці бойових дій в Україні. На ній представлені твори сучасних авторів, пронизані мороком цієї страшної війни. Завітайте та ознайомтесь.
Тут вам не Росія, ми люди прямі, ніколи не житимем в вашім ярмі, ніколи не будемо ми такими, як ви. До нас ви на землю вкраїнську прийшли, і тут чорноземі безвісно лягли. Мабуть, потрібно було це заради Москви. До нас ви на землю вкраїнську прийшли, і тут чорноземі безвісно лягли. Мабуть, потрібно було це заради Москви. І матері ваші смиренно мовчать, і тільки удома riдають, кричать. Вам голос не можна сказати, бо ви є раби. А ми як один згуртуємось всі, піднімемось, як раннє сонце в росі, а вам не відмитись навік від цієї ганьби. А ми як один згуртуємось всі, піднімемось, як раннє сонце в росі, а вам не відмитись навік від цієї ганьби.
А тим часом наші неймовірно талановиті курсанти та студенти запалюють нові творчі небосхили. Війна доторкнулася до глибини душі кожного з учасників народного вокального гурту «Крила», які невтомно працюють і мають багато здобутків та звершень в умовах військового часу. Разом з керівником Тетяною Булат вони випустили кліп на авторську пісню керівника «Тут вам не Росія», в якій кожен рядок то гострий біль і шалений український характер. В цій пісні гурт висловив тверду громадянську позицію та своє ставлення до країни-агресорки.
Нехай розривається рупор Кремля, ми знаємо, що Крим українська земля, і Донбас повернеться знову у рідні краї. І сам президент вітатиме нас, невдовзі уже переможний той час, і знов заспівають в країні моїй солов'ї. І сам президент вітатиме нас, невдовзі уже переможний той час, і знов заспівають в країні моїй солов'ї.
І в завершенні сьогоднішнього випуску говорю слово вдячності кожному воїну, що захищав, захищає і буде захищати свою країну, свою родину і нашу волю. Ми, курсанти та студенти Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ, це саме та молодь, яка точно змінить цей світ на краще. З вами був ведучий новин Горбатенко Захар. Дякую за увагу. Перемоги та мирного неба нам! До нових зустрічей!